П'ятьом воякам чернігівського батальйону за скоєння тяжких злочинів загрожує від 7 років в'язниці, одному з них навіть довічне ув'язнення. У Чугуївському міському суді Харківщини розпочався розгляд резонансної справи військовослужбовців, які поверталися з відпустки до зони АТО і скоїли 5 тяжких злочинів, від яких постраждали 9 людей. За початком слухань стежила Світлана Фечун.
На лаві підсудних п'ятеро бійців. Усі вони з травня на передовій обороняли Єнакієве та Дебальцеве. У всіх є малі діти і в жодного зв'язку з криміналом у минулому. До вересня, коли поверталися з відпустки в АТО.
Чотири військовослужбовці із п'яти знаходилися в стані алкогольного сп'яніння, що підтверджено висновком експертизи. Військовослужбовець, який знаходився за кермом, знаходився в стані алкогольного сп'яніння.
Після зустрічі з цими бійцями 49-річна Ольга стала інвалідом. Своє обличчя показувати не хоче. Того дня, каже, з родиною їхала хрестити дворічну онуку. Побачили гурт чоловіків, які сварилися обабіч дороги, а коли проїхали повз, за ними погналися.
Резко нажал на газ и стал уезжать. В зеркало заднего вида увидел, что боец стоит вот так двумя руками и вслед нам стреляет. Вот два выстрела попали в крыло и в крышку багажника, а третий выстрел попал в голову жене.
Раздробила часть кости, то есть удалили ей кость, ну, в диаметре где-то 2,5-3 сантиметра. У мамы плохо работает правая рука вследствие травмы, то есть задет какой-то нерв двигательный.
Дорогою до місця служби відібрали мікроавтобус у громадянина Німеччини і продовжили шлях вже на двох автівках. Потім свої вирішили позбутися. Свідки, які це бачили, кажуть, у них стріляли.
Смотрим, типа, машину поджигают. Я говорю, низам, короче, нагнись, говорю, короче, типа. И начал. 5 выстрелов провел, одну мне в руку попал.
Вояків відстежили за 3 години після скоєння першого злочину і затримали на Ізюмському блокпості. Троє свою провину визнали повністю, двоє – частково.
Без коментарів. Так.
Обвинувачуваний у найтяжчих злочинах Сергій Смоляр вибачився перед потерпілими, при цьому виправдовується.
Георгиевскую ленточку и фак показал, и вот и все. А во второй машине был пистолет.
То есть они на вас не
Направляли в сторону нашей машины. Я тоже сделал, как в армии, подал патронник предупредительный выстрел, если стрелять будет, стрелял только по колесам автомобиля.
Захисники обвинувачуваних клопотали перед колегією суддів, щоб слухати справу без преси.
Я не хочу, щоб наші люди думали, що наші Збройні сили – це є якийсь збір громадян, які можуть собі дозволити якісь кримінальні правопорушення по відношенню до мирних громадян.
Але через резонанс судді вирішили, слухання будуть відкритими. Світлана Фечун, Сергій Олексіїв, Харківщина, TSN 1+1.